Багато дніпрян часто чують інформацію про заміну або улаштування нової контактної мережі. Однак не всі одразу можуть відповісти, що це. Але ж саме без неї значна частина муніципального громадського транспорту банально не зможе виходити на маршрут. Володимир Гавриляк, майстер контактної мережі з понад як двадцятирічним стажем, розповідає про важливість своєї роботи.
Контактна мережа – це провід, трамвайний тролейбусний провід, від якого поступає струм на транспортний засіб. І от ми обслуговуємо її, щоб транспорт проходив, був рух транспорту по місту для перевезення пасажирів.
Обслуговувати міський електротранспорт Володимир почав ще наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих, поступово підвищуючи свій професійний рівень.
З тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року мене прийняли на працю. Після технікуму я прийшов одразу, мене прийняли, ще був Глазко Михайло Михайлович, прийняли мене електромонтером третього розряду. І от на протязі п'яти-шести років я поступово зростав в професійному плані. Третій, четвертий, п'ятий розряд. І так доріс до майстра.
У перші роки роботи було складно. У місті закривали окремі маршрути. Майстер розповідає, що з болем у серці доводилося демонтувати контактну мережу.
В кінці дев'яностих, на початку двохтисячних у нас навіть був восьмий маршрут тролейбуса, це шинний завод. Ну, його також демонтували за, як ви з'ясували, за ненадібністю, тобто призупинився робити шинний завод також, тому і демонтували і восьмий маршрут тролейбуса, це по вулиці Бориса Кротова. А в сьомому році чи восьмому, мабуть, восьмому, це скоріш восьмий рік був, демонтували тринадцятий тролейбус, а навіщо такий район, парус був, там населення дуже багато. Не знаю, для чого його демонтували, не зрозуміло. Ну,
За останні роки ситуація змінилася. Відкривали нові тролейбусні маршрути, електротранспорту у місті стало більше, і роботи для майстра вдосталь. На жаль, вплинула на режим роботи комунальників повномасштабна агресія Росії. За минулий рік Дніпро неодноразово зазнавав ворожих обстрілів. Через прильоти швидкими темпами доводилось відновлювати контактну мережу.
перший раз це нам стикнулися з цим, я в мою зміну, це був прильот на жилмасив Западний, бо там розірвали нам контактну мережу, відновили. А найбільше було це вулиця Калина десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Це перші обстріли повномасштабні. Там ракета прилетіла в дорогу і розірвала нам всю контактну мережу. Троса, провода. І ми всю ніч, всі сутки займалися відновленням, замінили троса, десь метрів чотириста тросу ми поміняли, замінили контактний провід, поміняли кронштейни. І на Побєді, коли чотирнадцятого Січня ракета, на жаль, влучила в будинок, також пошкоджила нам мережу. Ми приїхали, убрали її, щоб людям і техніці було як робити.
Попри війну, Володимир впевнений, що у Дніпрі відкриють ще не один маршрут електротранспорту, а він зможе попрацювати на благо мешканців міста.